Всіх вітаю, друзі! Сьогодні у нас уже знайома рубрика – це розпродаж у будинку мільйонерів. Сьогодні у нас будинок, який коштує 1 мільйон 557 тисяч доларів. Приємного вам перегляду. Залишайтесь зі мною. Який диван здоровенний. Гарний, в гарному стані. Навіть не питаю. Я навіть не бачу, скільки він коштує. А ну, 2900. Цей столик із бронзи 125. Хороший столик, треба сказати. І хороша ціна. Вони по 300 йдуть в деяких estate sale ах. Оце зразу sold. Кому воно потрібно таке? Ця скульптура вовка 200. Оце ця ваза, дивіться, яка ваза. 475 доларів. Ось. Ручна робота, звичайно. Ну, за 470 доларів. Якась, як метал. Таке враження. Здоровенне крісло. Тут у нас де картина. Хто розбирається, кажіть. І знову штучний букет. Цей букет коштує дуже дорого. Я в цьому впевнена. Ну, якщо він новий, він коштує дуже-дуже дорого. А тут він коштує 225 доларів. Ось вам показую. Так що не відносьтеся предвзято до штучних квітів. Дивіться, які тут. Це теж штучний. І коштує він 60. Не багато, не мало. Ой, які чудові тапестрі. Я люблю тапестрі. Тапестрі коштує 75. Ось так. Йдемо на backyard. Так, тут більш цікаве. Ось така картина коштує 300 доларів. Ось тут у нас меблі. Ну і дивимося далі. 300 доларів така фігура. 125 доларів ось така скульптура. 900 доларів картина. Тут такі малі скульптурки. Тут теж. Який кінь. Кінь коштує 1200. Ця мала скульптура 1500. Телевізор тут встановлений. Тут іще одна скульптура. Оце ці дві скульптури. Ось ця скульптура коштує 250.
Тут яка здоровенна. Тут коштує 150. Ось так виглядає backyard. Там гори, чудовий вигляд, маленький басейн, штучна трава. Ну, так як завжди в Аризоні. Трава штучна у нас. І ось тут так оздоблений backyard. Гарно, зараз я поверну. Тут жираф навіть такий здоровезний за backyard ом, але це цих людей. Тут також це джакузі у них, і так от виглядає backyard. Гори, звичайно. Дуже гарно. Гори зараз зелені після дощу, після монсунів. І тут така скульптура. О, із бронзи. Зараз я. О, як гарно. Гарне рішення. Зараз я вам покажу цю скульптуру, як вона виглядає. О, хоч би не впасти, а вода прозора-прозора, дуже доглянутий басейн. Ця скульптура коштує 9 тисяч з чимось. Ось, будь ласка, побачимо. Я навіть її приближу. Бірюзи, кольє із бірюзи 100 доларів. Тут всі різні браслет 200, підвіски.
See how nice they are?
Ось так. Ну, все. Натуральне 150, 200. Сережки які гарні за 50. Ось там, бачите?
Flat, free, like flat.
Всі сережки гарні. 5 тисяч сумка коштує. Це теж. Oh, I'm sorry. 25% з маркету. Тут ось такі речі. 4 долари, 3 тарілки за 20. Дуже дорога ціна. Ці тарілки хороші, по 4 долари. Наприклад, це з колекції різдвяних тарілок по 4 долари. Ці тарілки йдуть по 5. Теж різного плану, нікому вони не потрібні. Але люди збирали колекцію. Так, тут у нас такий набор 25, йдуть за 4.
По 100, по 150 доларів, по 50 і так далі. Зараз ми подивимося ще. О, яка картина. Коштує ця картина 1200. Ось така. Так, скульптура 14 тисяч. Ось ця скульптура коштує 14 тисяч. Так, 120, 2100, 2500. Це такі ціни. Яка дівчинка гарна, правда? Гарно зроблена. Скільки вона коштує? 2400. Цей хлопчик 2100. Але знаєте, якщо продати на eBay, то вона може 5 тисяч буде коштувати. Люди займаються так само і вони. Картина за 750. Ця скульптура за 3900. Ну, глянемо. Тут яка гарна скульптура. Коштує 12 тисяч. Хтось полюбляв скульптури. Ну, все нам дається в таке дуже короткострокове користування, а потім ми все залишаємо. Тут картина гарна. Ось це яка скульптура. Хлопчик тримає дівчинку,
Yeah, there was.
а дівчинка тягнеться за виноградиком. Дивіться на обличчя.
4,900. Everything's 25 off. This is 1,000.
Дуже гарно зроблено, навіть рогатка у хлопчика. Це не обличчя. Цей художник досить популярний, картина коштує 3000. 1200, 1700, 1600. Не деякі копії цього художника навіть з підписом, але принтовані. І вони коштували там по 50, мені здається. Так. Це у нас 2500 коштує ця скульптура. Чи що тут воно? Композиція. Яка гарна квітка. Ось так прикрашають мільйонери свої помешкання. Картина 1200, 750. Це якась мозаїка за 3750. Такі крісло за 500. Крісло за 500. Ось так воно виглядає. Який килим гарний. І тут ця композиція коштує 5200. Ось ця от композиція коштує 5200. Ну і зараз подивимося загальний вигляд цієї кімнати. Коштує 1100.
I haven't seen much of the parking unit come to this.
Ця картина 1200.
Okay.
Ось так виглядає спальня у мільйонерів. Таке ліжко. Взагалі, я покажу так повний план. Дуже гарний вигляд, дуже світло. Починаючи з... І навіть люстру туди притулили. Починаючи з ліжка, такі тапестрі. Скільки ж воно коштує, цікаво. 375 доларів. Лампа коштує 425. Ось ця лампа, яку ви бачите. Картина коштує 125. Ось такі королевська така. Таке ліжко королевське.
Oh, you are?
Столик 225, оцей столик.
Good. You better stand there and watch it.
Ну і потім зверніть увагу, тут нема ні штор, нічого, навіть. Але повинні бути якісь, мабуть. А так, там є жалюзі. Є жалюзі. Ці лампи, по чому вони? Пара 50 доларів, а годинник коштує 15.
Такі все в зеркальному такому зроблено. 475 доларів. Лампа коштує 350 доларів. Пара цих ламп світильників коштує 150. А цей дресер 650 коштує. Ось так. Вишивка, яку бабця робила, за 25 іде. А що там? Треба все продати. Дітям нічого не потрібно, тільки гроші. Що сказати? Ця картина 750 коштує. 250. Все оригінал. Ось подивіться, як гарно зроблено. Це що за художник, не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментарі. Коштує 150. Дуже гарно зроблено, мені подобається. З автографом автора. Подивіться на цю ляльку. Лялька, я так думаю, ще й в ліжечку, платтячко на ній. Лялька коштує 350 доларів. Я думаю, що це кінець 18 століття. Побачимо таку ляльку.
Ось такий розпродаж у нас був, друзі. Дякую, що були зі мною, що передивилися все. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Я вам буду дуже вдячна за це. Бережіть себе і до нових зустрічей!